Риби, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. До чого вам підготуватися, чим вас порадує цей період. Розпочинаємо з енергій. Так, інтелектуальність і ментальна краса. Також креативні здобутки. Разом це все говорить про те, що ви, можливо, починаєте вчитися чомусь новому, знаходите якесь зацікавлення, можливо, якесь нове хобі, тобто у вас з'являються моменти, де ви можете проявити свій розум, проявити свою креативність, творчістю, можливо, якоюсь будете займатися. Ну і вдосконалюватися внутрішньо. Ментальна краса. Да? Що таке бути красивим е- душевно? Цікаві у вас тут енергії. Давайте прояснимо, як вони будуть відіграватися по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя, двійка пентаклів. Тримати баланс. Для тих, хто наразі самотній. Так, у вас тут ідуть кардинальні зміни. Це вже таке от, знаєте, коли е, відчували, що ну все, я вже буду сам, да, вісьмірка чаш, це ну все, ну не буду я більше ніде ні з ким знайомитись. Е, була така вже прямо от розчарування, можна сказати, ви могли е, покинути навіть цю ідею з кимось знайомитись, і у вас е, буде знайомство по пажу чаш на цьому тижні. І будете, ніби от по двійці пентаклів будете за і проти. Да, от чи треба мені йти далі в спілкування з цією людиною, чи ні. Для тих, хто в любовних трикутниках. Десятка пентаклів, помірність, вісьмірка пентаклів. Ну, тут І рибку з'їсти, да? Тобто тут <laughs> за двома зайцями, те, що називається. З одного боку, є бажання зберегти сім'ю по помірності, да? Тобто урегулювати, щоб все було добре в сім'ї, залагодити якісь ем, ці проблеми, попрацювати над стосунками, але з іншого боку, двійка пентаклів – це все рівно трошки вашим, трошки нашим. Тобто тут, якщо хтось надіявся на те, що коханець там, чи коханка підуть з сім'ї, ні. Але вони будуть продовжувати з вами спілкуватися, продовжувати комунікацію. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, туз мечів, восьмірка мечів. Так, тут у вас а, повішений – це ситуація застою. Це ситуація, коли щось не розвивалося. І тут ви будете ставити питання ребром, будете ставити якусь, якийсь підпис. Восьмірка мечів – це коли ви не відчували себе повністю в цих стосунках повноправною частиною, не знаю, тобто або за вас все вирішували, або вам доводилось багато де йти на компроміси. А тут ви говорите чітко і прямо. Отак, і отак, і отак. Так, ану, ану, ану. Що нам тут ще треба знати по повішеному? Для когось це буквально може бути так, ну що, ми одружуємося, чи так, ну що, ми е, живемо разом. Ну, тут у вас можуть бути якісь переживання і страхи. Е, може бути по четвірці чаш такий трошки стан, е, хочеться сказати, суржиком, потеряний. Тобто можете думати, чи треба вам справді це рішення приймати, чи треба вам роз, розрухати оцю ситуацію, яка е, на паузі зараз, чи не треба. Але бачите, вона все рівно буде мінятися, ця ситуація. Король мечів, паж пентаклів, п'ятірка чаш. Може стосуватися також паж пентаклів, це, це діти, це навчання, це якісь ваші проекти, які ви разом, над якими ви говорите, обговорюєте з вашим партнером. Тобто тут вам треба буде щось прояснювати на цьому тижні, щось старе розрушати, да, і будувати нове. Робота. Шестірка мечів. Невпевненість в майбутньому. Для тих, хто наразі не працює.
Так, жриця, королева мечів, королева чаш. Жриця тут про що говорить? Вісьмірку пентаклів. Для когось це справедливість. Тут іде розрахунок на якісь виплати. Офіційні, неофіційні. Ну, по жриці зазвичай те, що вам вдається отримати неофіційно. Тобто, можливо, якісь на аліменти домовилися там на словах, да? Або ж з кимось домовились про якісь виплати, ну, ну щось таке. Також це ще може для когось означати навчання езотериці, навчання психології. І по королеві мечів, зокрема, це навчання інтелектуального плану, тобто це, не знаю, там бухгалтер, або ви ем, починаєте вчитися писати тексти, стаєте копірайтером, да? Тобто тут щось таке розпочинаєте, але по жриці про це не говорите всім, а просто пробуєте себе в чомусь новому. Можливо, хочете от працювати а, в інтернеті. Мови ще, до речі, можете вивчати іноземні. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, а що тут? Тут ви можете намагатися через якісь свої зв'язки, якихось знайомих людей отримати роботу. Але от королева мечів, до якої ви звертаєтесь, ну вона вам не допоможе тут. Тобто тут от є одна жінка, на яку розраховувати не треба, вона вам не допоможе, навіть якщо ви думаєте, що це людина, яка вас точно не підведе, точно про вас щось десь скаже, чи десь щось вам запропонує. Ні. А, на цьому тижні, на цьому тижні хтось може бути, ну от, вас ніби як від питань пошуку роботи відгороджують зараз. Тобто вам доведеться займатися чимось іншим. Для когось це може бути, ну, королева пентаклів, четвірка мечів і суд. Можете займатися доглядом жінки, можливо, старшої, там, у віці. Ну, от може бути якась хвороба, чимось захворіла, там, і треба буде допомагати цій людині, і у вас не буде часу сильно шукати роботу. Тобто це не обов'язково хтось прям з ваших рідних, це може бути, там, не знаю, тітка, от щось типу такого. Що тут врешті-решт? Ні, наразі на цьому тижні ваше працевлаштування я не бачу. Для тих, хто працює по найму. Тут у вас є сумніви, чи починати вам щось нове, чи ні. Для когось, можливо, сумніви, чи треба йти з роботи, на якій ви зараз працюєте, починати щось нове, себе більш активно реалізовувати. Чи варта овчина цієї виділки, да, чи як правильно говорять, тобто чи треба вам міняти вашу роботу на щось інше? Колесо фортуни, сімірка пентаклів, сімірка мечі, сімірка жезлів. Ну, знаєте, навіть якщо не повністю йти з роботи, то шукати підробіток цілком, бо на вашій основній роботі по шестірці мечів можуть бути непередбачувані зміни. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Король пентаклів, десятка пентаклів, туз чаш. А у вас тут може бути, у вас тут може бути велике замовлення. Велике замовлення якесь, мало не сімейне, не знаю, сімейний бізнес, у вас якийсь дизайн запросить. Ну, тут про те, що король пентаклів – це людина з грошима, яка готова вам платити за вашу роботу, з якою ви почнете співпрацю. Для тих, в кого свій бізнес. Тут в когось неправильна реклама, неправильно побудований таргет, ес ем ем. Якщо ви когось найняли по ес ем ем, результатів нема, тут, ну, буде, так скажем, будете чехвостить за це, тому що тут саме у вас проблеми з просуванням. Зараз, на жаль, чи на щастя, все в інтернеті, і продавати більше можна в інтернеті, тому головне – це правильний маркетинг. Тому тут можуть бути якісь ваші ці методи просування, які не працюють, треба міняти концепцію.
Розширятися, виходити на якийсь більший ринок. Далі в нас фінанси. Дев'ятка пентаклів – це чудова карта задоволення вашою позицією, задоволення вашими фінансами, і це те, що називається «по вірі вашій буде дано вам». По дев'ятці пентаклів, от вона свято впевнена, що в неї буде більше і краще. І це прекрасно, і це так і станеться. Морально-психологічний. Король чаш. Ну, король, королева чаш – це все водна стихія, і це ви, власне. Це така дуже підвищена емоційність. Підвищена емоційність. Ви можете гостро на все реагувати, хоча навіть ну, внутрішньо, да, ви реагуєте, а зовнішньо можете цього не показувати. Тобто тут у вас підвищена емоційність, ну, стосується вашої сім'ї, якихось нових перспектив, надія на щось краще. Ну, це ж не говориться про те, що тут негативні емоції. Ні, тут навпаки у вас йдуть позитивні емоції. І якась от, ну, дійсно, надія з'являється, дивіться, дев'ятка чаш. Тобто у вас тут навпаки в позитиві емоції. І це чудово. Що ж, риби, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.